Прифайного, дай Боже, мирного і благодатного дня п'ятниці. Буквально завершив реколекції, то одразу вже телефон, не знімаючи штатива, записую відео і на п'ятничку святу. Сьогодні навчають нас фільм або книга. Слухайте, цікавий фільм, такий для нас відкриття з дружиною. Дуже вам рекомендуємо. Як мінімум з перших чотирьох чи п'яти серій, які ми побачили, є цілий сезон. Називається «Дім Давида». Я й не чув про нього. Такий файний серіал. Я дуже люблю цю тему. Якщо ви десь були на реколекціях «Людина по серцю Бога», то це, власне, є тема першого царя Ізраїля, як Бог вибирає Давида, як відмовляється від цього Саула. Ну, така цікава ілюстрація. Там є своїми такими домислами, але, як на мене, то дуже непогано по тексту Біблії. І там є така фраза, яка декілька разів вже повторювалася, як один камінчик може змінити історію людства. Тобто буквально так поставлено питання, чи ви думали колись, що один камінчик може змінити історію людства? Це особливо для нас корисно тоді, коли ми опускаємо руки і нам здається, та що я зможу? Або та що я зроблю? Або а та на що я здатний? Один камінчик Давида, тобто це символічно, бо там є така, ну, як гра слів в цій ідеї. Давид одним камінчиком убив Голіафа, і тоді Ізраїль переміг филистимлян, просто їх сокрушили. Але цим камінчиком також є сам Давид. Бо з нього сміялися, він був невеликий, він був останній із синів Єсея, і цей камінчик – це був також Давид. Один камінчик, який змінив хід історії, який став просто царем, яким пишаються по сьогодні євреї. І справді великим царем, і поетом, і співаком для прослави Бога. Тобто це камінчик і камінчик, який вбив Голіафа, 3-метрового з копійками, і цей камінчик – це сам Давид. Тому, брати і сестри, якщо зараз на вас накатує, нахлинає на вас якесь таке знецінення або применшення себе, чи таке знеохочення, або таке розчарування, то пам'ятайте, чи думали би ви колись, що один камінчик може змінити хід історії? І ми знаємо, що таких камінчиків майже в кожну якусь добу історичну Бог давав і давав ще. І хто знає, може якраз ти сьогодні той камінчик, який зробиш якусь справу, зробиш якесь діло, зробиш якесь щось, і це щось стане точно для когось благословінням.
Я особисто себе почуваю таким камінчиком кожен раз, коли чую від вас такі відгуки, що тес Тарас, оце мені треба було почути. Коли читаю в коментарях, ви собі не уявляєте, як це мене торкнуло, як це сьогодні до мене промовило, або це сьогодні було саме до мене. Я так тішуся, думаю, ну нарешті, хоч для когось я став камінчиком, який когось до чогось підштовхне. Я так з цього тішусь, як мала дитина. Тому, товариство, будьте камінчиками. Не бійтеся робити маленькі справи. Не бійтеся робити те, навіть у чому зараз або розчаровуєтеся, або знеохочуєтеся, зробіть. І, можливо, саме зараз, можливо, саме сьогодні ви станете цим камінчиком, який змінить хід історії. Не знаєте? Тому, аби дізнатися, зробіть це. А потім пройде якихось пару тисяч років, то ми дізнаємося точно. Будьте благословенні, будьте камінчиками. При нагоді подивіться обов'язково цей серіал «Дім Давида». І нехай найменші ваші вчинки міняють історію і якось на неї впливають. Також дякую всім за донати для реконструкції парафіяльного будинку. Ми цими днями активно реконструйовуємо дах, уже бляха приїхала, будемо застеляти, і вже майже увесь гіпсокартон вже придбаний і майже увесь стоїть на своєму місці, прикручений до стелі. Так що вже стеля в нас змінилася, будинок на очах перетворюється. І ще трошки, ще трошки, трошки, і надіємося, він оживе із нами всередині. Так що дякую за кожен донат. І хто хоче продовжувати підтримувати, то посилання на підтримку різну є внизу в описі під відео. Майтеся файно. Мир вам!